Вітаю! Мене звати Тетяна Семененко, мені 40 років, я акторка. Живу я в місті Харків, але мрію переїхати до столиці. Маю великий театральний досвід, 20 років, безліч цікавих ролей. Є головні ролі у драматичних виставах, остання з них роль Анни Болейн. Я знімалась в короткому і повному метрі, в серіалах, рекламі, кліпах. Мені добре даються драматичні персонажі: волонтерки, медикині, журналістки, вчительки, жінки, які шукають правди, справедливості, які заради своєї дитини, наприклад, здатні на все, або заради важливої соціальної мети, або заради кохання. Я вмію грати кохання, бути пристрасною, ніжною, щемливою. Але разом з тим я не боюсь бути жалюгідною, огидною, бридкою, страшною. Мені подобаються ролі з викликом, де треба працювати з персонажем, шукати його. Я добре себе почуваю в комедії, фентезі, історичному кіно. Хочу грати великі, складні ролі. <laughs> Всі хочуть. Але я відчуваю в собі сили, відповідальність, готовність для таких ролей. Я добре і швидко вчусь новому. Маю освіту архітектора, воджу автомобіль. Тож, сподіваюсь на співпрацю і до зустрічі на майданчику.